На сьогоднішній день у нас є організація французька Aegis, яка проводила дослідження по визначенню п'яти додаткових місць забезпечення міста Миколаєва питною водою. Зараз ця інформація, ми цю інформацію надіслали в Міністерство відновлення, Держводагентство і Міністерство екології, здається. За окремими підрахунками, ця сума буде складати більше 50 мільйонів євро. Сьогодні ми не можемо, ми отримаємо в кінці січня інформацію по ТЕО і зможемо надати більш детальну інформацію. Сьогодні відновлення самого водосховища без розуміння, якою водою ми його будемо наповнювати, звісно, не має сенсу.